Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу поділитися з вами розпаковочкою. Зробила замовлення в компанії oriflame. Давайте переглянемо, що мені приїхало. Перше, що мені трапляється в руки, це ось такий новий каталог, який почне діяти з 17 лютого по 8 березня. Ще його не переглядала, відклала на потім. Візьму чашечку кави і буду вже переглядати, які там новиночки виходять у компанії. Наступне, що мені трапляється в цій посилці, це, ну, спокусилася я, не втрималася і замовила ось таке перевидання культової лінійки Milk and Honey. Такий от засіб, крем для рук та тіла в новій такій дуже гарній пляшечці. Такий бочоночок, і аромат цього засобу заполонив буквально всю посилку. Давайте поставимо ось так цю гарненьку коробочку, пляшечку, баночку. І це ще не все. Я вирішила ще спробувати ось такий продукт з цієї лінійки. Це цукровий скраб для тіла. Випускається він в тубі. Об'єм продукту 200 мл. Він зафольгований, так би мовити, тут запломбований, скоріше сказати. Я не знаю, можливо, це буде комусь на подарунок, можливо, буду користуватися сама. Подивимося, хотілося б взагалі-то самій користуватися цими продуктами. І третій продукт з цієї лінійки – це ось такий зволожувальний крем для рук. 75 мл його об'єм. Також він має аромат з усієї лінійки, притаманний всій лінійці. Класний аромат, дуже такий приємний, огортаючий, не старіючий, досі актуальний. Думаю, що також буду користуватися цими засобами я. Пакування просто взагалі вище всіляких похвал, <laughs> важко було утриматися. Наступний засіб, який мене зацікавив, це була гарна ціна на ось такий скраб-ексфоліант для обличчя з лінійки Optimals. В його складі містяться фруктові кислоти, антиоксиданти, молочна кислота та в якості відлущуючих часточок тут у нас гранули з мигдалевого горіху, так би мовити, з мигдалю. Об'єм 75 мл. Зазвичай для скрабу це досить нормально. Буду використовувати, цікаво спробувати, думаю, що це гарний, хороший продукт.
І ще один засіб, який я замовила під впливом відгуків і порад моїх коліжанок по Ютубу. Мені радили спробувати скраб для шкіри голови. На момент замовлення я побачила, що їх наявно два зразки, два екземпляри. Ось такий, як у мене, проти лупи. В його складі міститься саліцилова кислота. І інший скраб або пілінг для шкіри голови, який просто для звичайного типу волосся. А справа в тім, що я лупою не страждаю, але я фанат саліцилової кислоти. Тому вирішила обрати саме цей засіб. Я не думаю, що я щось порушила цим, тому що саліцилова кислота – це дійсно гарний відлущуючий засіб, який не тільки бореться з комедонами, з прищами і так далі. Він дійсно гарно повинен спрацювати і на шкірі голови. Та і дешевше коштував цей скраб, насправді, чим мене я трошки з цього приводу здивувалася, тому що зазвичай саліцилова кислота – це, ну, такий не те, щоб дорогий компонент, але вже належить до більш такої лікувальної, власне, косметики, засобів. А наступне, що я хочу вам показати, це ось такий замовила бальзам для губ з лінійки The One. Я думаю, що всі прекрасно знають ці бальзами. Колись у мене ще в старому дизайні був такий бальзам. Ось так він виглядає. Бальзам для губ. Називається він тепер Lip Spa, як я розумію. В каталозі представлений в трьох відтінках. Я обрала відтінок рожевий. Ми можемо і засвочити всерединці бальзамчик. Я зробила собі перманент губ, тому зараз я більше віддаю перевагу саме бальзамам та доглядовим засобам для губ. Дуже задоволена цією процедурою, і у мене зараз відпала потреба в нанесенні помад. Хоча, ну, звісно, що я за ними скучу і буду теж користуватися, але зараз мені хотілося б більшого такого блиску та зволоженості на губах. Тому купила такий бальзамчик. Відтінок ледь помітний, але він є, ніжний. Бальзам за своєю текстурою не надто жирний.
Аромат легенький має. Зараз дивлюся, дуже гарно переливається, виблискує, у нього такий приємний сатиновий фініш. Класний засіб, мені здається, що мені сподобається, вже подобається. Наступний продукт, який я вам хочу показати, все-таки ризикнула. Да, я прям хожу по, як то кажуть, лезу ножа. Вирішила замовити ось таку новиночку. Тіні олівець з лінійки The One. Хто переглядає мої відео і, зокрема, розпаковки oriflame, знають, що я дуже лаялася на такі олівці тіні. Не подобається мені ані лінійка кольорів, ані якість. Чесно вам скажу, якість на четвірку з мінусом, це так, якщо вже прям, щоб не ругатися другий раз. Мене ще в коментарях звинуватили, що я спеціально намовляю на oriflame, що такого нічого немає, що це гарні продукти. Ну, добре, нехай. Я тому, власне, і вирішила замовити собі інший продукт. Видивлялася кольори і вирішила обрати такий, який я з великою ймовірністю буду носити. І з великою ймовірністю я ношу не нюдові кольори, а саме бронзові. Ну, такі сірі, скажімо так. Я вам підпишу артикул цього продукту, тому що на ньому не зазначається його назва відтінку, що само по собі насправді дуже дивно, тому що в наші часи, мені здається, компанія, яка реалізує косметику, вона повинна потурбуватися про те, щоб усі найменування продукту, назва відтінку була споживачеві добре помітна і зрозуміла. Тут, на жаль, цього нема. Зараз я прибрала руку з кадру, тому що хочу подивитися, чи наявні часточки якісь, вкраплення в цей відтінок. По нанесенню він дійсно приємний, відразу в один дотик дає колір, можна його нашаровувати, він не скочується, не утворює неприємних грудочок. В цілому, я думаю, що з цим продуктом у мене ніяких проблем не повинно виникнути. Хіба що зі стійкістю, як у попередніх продуктів, трошечки мене там один олівчик засмутив.
Але в цілому мені здається, що я до цих продуктів вже знайшла підхід. Я їх трошки міксую з сухими текстурами, зі своїми тінями з палетки Revolution, і тоді мені все подобається. Невеличке мерехтіння, такі часточки блискучі тут є, але в цілому досить такий носибельний продукт для денного макіяжу. Ще разок показую. От, думаю, що буду користуватися з задоволенням. Наступне, що хочу показати вам, це два пробники, які я замовила, парфуми. Стало мені цікаво спробувати два аромати, хоча я була не в захваті від попередніх пробників, які замовляла. Ну, якось не моє. Поки що я не дозріла до того, щоб замовити в oriflame повнорозмірні флакони, але пробники мене зацікавили. Я обрала два парфуми. Перший – це Divine класичний. Ще не пробувала. Буду пробувати, потім, можливо, розповім або не розповім. Якщо щось мені не цікаво, то я до цього вже не вертаюся. І другий пробничок – це парфум під назвою Amber Elixir. Mystery. Варіант Mystery. Це фланкер, я так розумію. Мені дуже сподобався флакон цього парфуму, саме через це я його обрала. Ну і, звісно, мене назва привабила. Очікую тут, ну і так вже відчувається, що це такий досить насичений, трошки алкогольний, як ніби чи то лікер, чи то вермут. Насичений парфум. От зараз він мені так подобається, не відкривши, я його трохи відчуваю. Це було два пробнички. Далі, замість плати за доставку я обрала собі підводку для очей, але чомусь була впевнена, що прийде чорного кольору підводка, звичайно. Я не знаю, <laughs> чому я так була впевнена. Принаймні, ніяких відміток про те, що це може бути якийсь інший, а не чорний колір, там не було. Ну і приїхав ось такий колір, сріблястий. Не знаю, що я з ним буду робити. На сріблястий я точно не розраховувала. Я люблю кольорові підводки. У мене є від Top Face кольорові підводки, але вони темні, ну, щоб підкреслити лінію росту вій. Ось так виглядає ще разочок цей футлярчик. От, давайте зробимо свотч десь тут.
Ну, можливо, я буду додавати цього сріблястого відтінку десь акцентами <laughs> якимись, я не знаю. Таке. Може, до якихось моїх святкових макіяжів це буде доречно. Шкода, я розраховувала на чорну підводку, якраз спеціально не купувала, щоб отримати чорну. І ті, хто нещодавно замовляв, знають, що ще дається подарунок-сюрприз. Було цікаво у дівчат подивитися, кому що приходить. Мені дістався ось такий набір для педикюру. Сюди входять отакі поролонові розтопирки, прибирач кутікули, щипчики та скляна пилочка. Ось вона. Скляній пілочці я порадувалася, тому що мені в сумочку треба таку пилочку. Моя вже розвалилася скляна. Сподіваюся, що тут гарні пилочки гарної якості. Ну і кусачки ось ці, я теж думаю, що знадобляться. Розтопирки мені не подобаються. Це такі, вірніше, вони у мене є, і в мене така побудова ніг, що мені можна без них. От. Ну і отакою лопаточкою, можливо, буде моя мама користуватися, вона таке любить. Такий набірчик. Дівчата, в принципі, ось все, що я вам хотіла в цьому відео розказати, показати. Будь ласка, пишіть свої коментарі, залишайте відгуки, підписуйтеся на канал, я завжди вам рада. І прощаюся з вами до нових наших зустрічей. Всіх обіймаю, всім пока-пока.